Run away, run away. And I know, and I know, and I know I'm right now. We can change anything and make it better together. Now we're strong, don't question it. The truth will break your chains, we have the key.
Всім привіт, друзі! Давно в мене не було влогу. Взагалі, я хотіла вам показати поїздку у Лондон, оскільки на цих вихідних, 7 березня, мав відбутися концерт Вірки Сердючки. Але, на жаль, його перенесли через те, що команду Андрія Данилка не випустили з країни, не видали дозвіл. І коли він буде, я не знаю. Але мені дуже шкода, я справді хотіла це показати у влозі. Концерт Вірка Сердючка – це просто легенда. Але оскільки вже квитки куплені, я вже замовила готель, заплатила, то треба їхати. І заодно я вам покажу деякі місця гарні в Лондоні. І так як в мене немає жодного влога з Лондону, то його нарешті вже треба зняти. Отже, зараз я збираюся дуже швидко, тому що вже запізнююся, покажу, що беру з собою, і let's go. А, до речі, хотіла сказати, що я накручувала волосся на ніч на Heatless Curls. Ну, ви знаєте, тут така поролонова штука, отак кріпиться і закручується. Ось що з цього вийшло, ну, але все одно мене відчуття, що волосся не висохло до кінця. Не знаю, але, в принципі, результат мені сподобався. Я ще їх, до речі, не розчісувала. Тому зараз вже дофарбуюся і розчешу, побачимо, що з цього вийде. Ну, можливо, воно розпадеться, але це краще, ніж на Dyson. До речі, зараз заодно покажу вам продукцію, яку мені подарувала моя подружка на день народження. Це у нас тут парфуми. Miss Dior, La Boutique Blooming Bouquet. La Boutique. От, я хотіла їх, і вона мені подарувала ось такий такому зручному аплікаторі. Тобто брати з собою дуже зручно. Ось така помада. Ніколи не користувалася, але бачила дуже багато, що всі рекомендують. Вона хамелеон, вона підлаштовується під колір губ. Не знаю, перше зараз спробую. І вона ще така м'ятна якась. Так, до речі, зараз ще такий відповідальний момент розчесати волосся, подивитися, що вийшло із зачіскою.
Ви знаєте, непогано. Да, от тут я наче шестикласниця, в якої день народження, знаєте. Ну, ось так. Непогано, як на мене. Ось, до речі, що я беру з собою, це джинси светр, це такий м'якенький костюмчик від Shein недавно придбала. Ось тут такі помілочовочки, як то кажуть. І складатиму все ось такий портфель, який теж купила на Шейні, буду тестувати, бо тут багато різних відділів, він такий travel варіант, тому побачу, сподобається мені з ним подорожувати чи ні, але я зазвичай подорожую з портфелями. Без Дайсона нікуди не подорожую, тому я зараз якісь речі, можливо, вкладу в цей кейс. Можливо, ось ці зарядні пристрої зазвичай все зберігаю там. Навушники, мабуть, візьму з собою сумку. Нічого не взяла, а портфель якийсь взагалі набитий.
A few moments later.
Півгодини складала все у той портфель, і він мене збісив, тому що він такий якийсь великий стає. Я вам скажу, що ось цьому Адідасі моєму, тут один відділ, але воно вміщається якось набагато краще. Тому мені вже він не сподобався, я подивлюся, можливо, відправлю його назад. Так, все, мені треба виходити, запізнююсь, піпець. Ледве встигла на автобус. Перший раз, коли я бігла на автобус, і водій зупинився, не закрив двері перед носом. Ну що, друзі, я вже на Ліверпульщині. Мені, щоб поїхати в Лондон, мені треба приїхати з моєї area в Ліверпуль на автобусі, дійти до train station а, ось він, до речі, так там гарно виглядає. Сісти на train station і на поїзд і доїхати до Лондона. Тобто це такий достатньо складний шлях. У мене година до поїзда до мого. Зараз піду перевірю платформу, у мене є пересадка. Я трошки переживаю, але сподіваюся, все буде окей. Погода чудова, тепло, трошки вітряно. В Лондоні точно буде тепліше. Тому поїхали.
Я сіла в неправильний train. Верніше, в правильний train я сіла, але не на той час. І прибула трошечки раніше. Чесно, думала, мене з позором викинуть з train а, як ти могла, але все окей, нічого страшного. Я мала сісти на наступний. Тому трошечки буду на пересадці гуляти, чекати десь годинку наступного свого train а вже до Лондона. 603. Така собі Англія. Так, ну що, друзі, я вже заселилася в готелі, якось так душно дуже. Зараз домовилася з подругою, вона вже забронювала ресторан на якомусь 150-му поверху, умовно. Тому зараз роздупляюся, як туди доїхати. Червоні автобуси і буду їхати. До речі, в Лондоні дуже небезпечно знімати влог з телефона, тому що тут їх крадуть. Тому думаю, що буду обережна. Друзі, зараз ми прийшли в таке неймовірне місце, що мене ж закрутилась голова, коли ми піднімались по ліфту. Подивіться самі. Так, ну що, доброго ранку. І добре, що я не пішла на концерт Сердючки, який відмінили, нічого страшного, бо вчора я побувала в чудовому місті. На 40-му поверсі, називається ресторан Duck and Waffle.
Ось назва його. І звідти відкривається просто неймовірний вид. Коли бронюєш столик, там можна замовити шампанське. І це перше шампанське, від якого в мене не болить голова на другий день. Зараз іду снідати, а далі в планах у мене гуляти по центру. Після того я запланувала ще зустріч з одною дівчинкою, і ми йдемо в український ресторан. Подивіться на цей вид. Красиво. Ми йдемо в український ресторан, але проблема в тому, що він знаходиться достатньо далеко, тому треба буде добиратися. Тому йду зараз снідати і потім збиратися. Друзі, ось такий Лондон прекрасний. Покажи, які тут будівлі гарні. I have no idea, де я. Ось зараз зніми цікаве щось таке, якесь таксі. Щось доставляє, схоже. Ну що, пішли тоді, пішли гуляти. Іду до центра, шукаю H&M зараз. А потім іду в самий центр і нарешті побачити треба Біг Бен і Лондон Брідж. Подивіться, який розкішний H&M. Їх тут декілька, до речі, на одну точку. Я біля середньовічної фортеці Лондон Тауер. Правильно я сказала? Вона знаходиться в районі Лондон Брідж. В принципі, я не хотіла сюди приходити, я хотіла попасти на Лондон Брідж, але подивіться на цей витвір мистецтва просто. Це жесть. Не лондонська погода, не британська погода, дуже сонячно, тепло, жарко і якраз гуляти. Просто жесть. Я не знаю, як стрибати в цю толпу зараз.
Holding on your rope got me 10 feet off the ground. And I'm hearing what you say, but I just can't make a sound. You tell me that you need me, then you go and cut me down. But wait, you tell me that you're sorry, did I think I'd turn around and say
Зайшла випити каву. Дуже цікаве місце, де прям можна подивитися на ці всі боби.
that it's too late to apologize?
It's too late. I said it's too late to apologize.
Смачнішої кави я ще не коштувала. Дуже смачно. Я не любитель кави, але це щось неймовірне, тому що це пісташіо, 100 калорій мінімум, але трошки можна.
I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave.
Так, ну що, друзі, я у своїй голові уявляла, що Біг Бен і Лондон Брідж знаходяться в 200 метрах один від одного, але насправді це десь 2 години пішки. Тому нарешті ми дійшли на фоні чудовий Біг Бен, який я бачила в підручниках 7 класу. Він виглядає exactly the same. Не буду по хінді, бо вони можуть понімати мене. Ні, в мене якісь іноді будівлі асоціюються з містом. Якщо сказати Ейфелева вежа, то ти одразу розумієш, що це у Франції, в Парижі. Якщо ти кажеш Біг Бен, то ти одразу розумієш, що це Лондон. Тому це, мабуть, таке місце. Ну, для мене ще це Лондон Брідж. Отак от. Оце особисто для мене. А ти, видно мої ноздрі? Перший раз, коли я була в Лондоні, я шукала місця, куди потрапити. І мені дуже порекомендували, ось бачите, Біг Бен, от покажи. Біг Бен. І подивись, яка кількість людей, і всі тут фотографуються. Але я знайшла відео в Тіктоці, і всі розповідають про це місце. Якщо піти прямо, повернути направо, і ніхто там нікого нема, ніхто там не фотографується. Зараз побачимо, скільки там. Дивіться, поліція заради мене закрила pavement для того, щоб я зняла і щоб тут не було <laughs> людей. Ну, да. Просто рідкий той момент, коли взагалі нікого немає тут. Взагалі тут завжди мільйон людей, тисяча людей, і автобуси, і все, що хочеш. Велосипедисти зараз подивіться, закрили.
Друзі, Вестмінстерський міст перекрили через те, що пропалестинський мітингувальник босий з прапором видерся на Біг Бен, і його не могли зняти приблизно 18 годин. Чудово! Я вважаю, це супер.
Таксі хто замовляв?
Да. Господи, це було складно сюди доїхати. Я ще не все розглянула, почекай. Заради чого я сюди їхала? Не хочу сама варити борщ. Значить, я буду борщ, я буду деруни і я буду вареники з вишнями. Нас посадили на вулиці, тому що всередині нема місця. Виявляється, що тут треба бронювати столик, я цього не знала. Але ми стільки пиляли, і щоб ми не дуже засмутилися, нас посадили на вулиці. До речі, створили нам ось таку cozy атмосферу. Тому, в принципі, не скаржимось. Просто подивіться на туалет в українському стилі. Це супер, я вважаю. Борщичок. Кольце. Контрабас. Український контрабас. Пампушка, якийсь соус. Вуглеводи. А ж сметану сюди треба. Господи. Мій брат любить сметану з борщем, а не борщ із сметаною. Він завжди стільки сметани додає. Рекомендую. Ревізор рекомендує. Фонтакси. Люди он вже сходяться вже. Не було нікого, а тепер люди прийшли. Оце реально вишня. Тому що я готувала з черешнями, а черешня не така солодка. Ні, черешня солодка, а вишня кисла. Із-за того з вишнями смачніше.
Так, ну що, ставимо 9 із 10 цьому ресторану. Смачно. Створили атмосферу, навіть враховуючи те, що не було столиків. Наливка смачна, борщ все чудово, сало, саме цікаве, смачне було сало, вареники супер. Єдине, що трошечки забули про наше замовлення, але потім перепитали, тому треба було трошки почекати, а так супер. Ну і ще такий мінус, це добиратися сюди з центра. Це треба, не знаю, пройти пів Європи, мабуть. Я оце думаю, як його доїхати назад тепер. Дивіться, як зроблене метро. Це інша, не основна, здається, вітка метро. Скляне все закрито і нема вірогідності того, що хтось впаде на колії. Дивіться, яка чистота. Тут, мабуть, і клопів немає. <laughs>
I don't wanna wait. Every single part of me in flames. Tell me how it tastes. Let me be the harmony you crave.
Ну що, друзі, ранковий чай, не кава. Нам треба піти ще в хороший ресторан побувати. Я ще хотіла, звісно, купити київський торт, але туди ж їхати нормально. Може, вспію, може, не вспію, побачимо. Але київський торт тут продається. Було б добре, звісно, привезти додому. Фух, нема сил, цей Лондон просто витягає всю енергію, дуже складно. Але чай у Преті смачний. Люблю чай у Преті. Зелений.
And off I go. Pretty afternoon, it's 4:30. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind. And off I go. Pretty afternoon, it's 4:30. Looking at the skyline, looking back at my life, and I gotta say it's one of a kind.
Тут ось магазин, де продається дуже багато шоколаду, і це вообще запах, до речі, дивний мені здається тут. Я не знаю, куди я їду.
Whenever your heart is broken, don't ever forget you're golden. I will find the light in your soul.
Чудове місце в якійсь сонячній опері, Боже. Я в такому місці ще не була. Цікаво, цікаво.
When you're out of focus, I will be the light in your life, you'll see it clear.
I'll be your inspiration, 'cause I know that you'll do just what you're told. I'll be your
Так, ну що, місце гарне, всередині все чудово, цікава концепція, але дорого і мало. Значить, їду я, ой боже, у таксі за київським тортом. Їхати нормально, так треба дофіга заплатити для того, щоб туди доїхати. Але треба якось бити час до трейна, додому. А українці взагалі усюди залишаються українцями, вони постійно шукають українські ресторани, українську їжу. Ой, полочка, хороші дороги у Лондоні. <laughs> Ой. Так от, шукають українську їжу, гречку і так далі. І я в тому числі. До речі, знаєте, як я знайшла цей магазин? Це сила Threads. Я написала пост, хто живе в Лондоні, підкажіть, де купити київський торт. І мені підказали 2 чи 3 магазини. Тому дуже хороша соціальна мережа. Добре, я нарешті доїхала сюди. Подивіться, тут є київський торт і пражський. Я візьму їх два. Я, до речі, такі готувала, але, мабуть, в мене не дуже він вийшов. Все, друзі, я повністю знесилена, це настільки важко, Лондон таке важке місто. Зате я побувала в українському ресторані, я купила київський торт, погуляла по чудовому Лондону і з погодою, до речі, дуже сильно повезло. Ось такий вийшов влог. У мене через годину вже мій трейн додому. Тому чекаю, відпочиваю, п'ю чай і буду вже їхати.